Приготуйте долоньки, вони вам зараз знадобляться. Отож бо, плескайте в долоні! Ось і ваші йдуть найкращі доні.
Зібрались дружно ми на бал, на це чудове свято. Багато доброго, нового ми встигли тут пізнати.
Ми зростаємо з любові, з ласкою, доброті.
Дні в садочку.
Дні в садочку пречудові, не забудемо в житті.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Наші дівчата дуже талановиті. Вони не просто гарно малюють, гарно співають, танцюють, а ще полюбляють такі номери, в яких поєднуються і спів, і таночок, і справжній театр. Зустрічайте зірок «Веселі гуси» і бабуся!
В нашому Мої бабусі, три веселі гуси, один сірий і два білих, три веселі гуси, один сірий і два білих, три веселі гуси. Мили гуси лапки, десь біля канавки, один сірий і два білих, десь біля канавки, один сірий і два білих, десь біля канавки.
Ой, кричить бабуся.
Ой, пропали гуси, один сірий і два білих гуси, мої гуси. Один сірий і два білих гуси, мої гуси. Гуси мої! Виходили гуси, кланялись бабусі, один сірий і два білих, три веселі гуси, один сірий і два білих, три веселі гуси.
А я кажу вам, не хочу вчитися.
Ваша величність! Ваша величність, зачекайте! Та хіба ж так можна? Вам терміново треба сісти за парту і розпочати навчання.
А навіщо це мені? Адже в мене є ви, шановний учителю.
Ну, якщо ви не будете вчитися, ви не зможете підписати жодний королівський документ і указ. І, до речі, я вже літня людина. Мені незабаром на пенсію, мене серце болить.
Що?
Да.
Жодних пенсій. Ви ще здоровий, міцний. У вас усе життя попереду.
Яке життя? Я літня людина, ваша величність.
Ой, ну добре. Руки в сторони. Вгору. Вперед.
Ой,
Торкніться правою рукою кінчика носа.
Рукою, правою рукою. Ой, ні, забув, склероз уже. Правою рукою торкнуся. Все, не можу.
Так, добре. А зараз кроком руш!
О, не знущайтесь наді мною.
Побігли!
Ой, серце.
Чудово, чудово!
О, ви розумієте, у мене зараз буде серцевий напад. Змилуйтесь, ваша величність.
Та що вам там? Ще 50 років служитимете.
О, які 50 років я не витримаю вашу величність. Ой, ой, треба терміново вам сідати за парту і навчатися. Будемо сідати за парту чи ні?
Жодних але. Будете служити мене до тих пір, поки я не стану такою ж розумною, як ви.
Як же ви станете такою розумною, якщо ви не бажаєте навчатися? Я взагалі не знаю, що робити. Треба скликати вчену раду і разом прийняти рішення, як же ми будемо навчати нашу величність.
Так вигадайте що-небудь.
Так.
Адже ви закінчили аж 3 академії.
Ой, ваша величність, таку задачу мені задали. Пішов кликати Верховну Раду.
Ідіть, ідіть, думайте, а я поки що корисним чимось займуся. Ой, якщо в школі будуть тільки танці, то я піду до школи.
Ой, я не вірю своїм вухам, ваша величність. Я що таке чую? Ви вирішили піти до школи?
Ну, не знаю. Можливо.
Ну тоді мені треба перевірити ваші знання. Я дар мови втрачаю взагалі. Діти, ви чули, наша принцеса вирішила йти до школи. Нам треба перевірити, чи дійсно вона готова до навчального процесу. Зараз перевірю ці свої талмути.
Та я завжди готова.
Ну що ж, тоді ми вас перевіряємо. Потримайте, будь ласка, мій документ.
Ну що, шановна принцеса, готуйтесь, тоді я вам задаю питання. Зіграти хочеться мені, принцесо, з вами в так чи ні? Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Відповідайте як мастак, єдиним словом ні чи так. Якщо я вам задаю таке, ну що дійсно існує, на що ми можемо відповідати так, відповідайте так. А якщо це неможливо і не існує, говоріть ні, ви зрозуміли?
Та все зрозуміла, давайте скоріш.
Яка ви нетерпляча, ваша височність. І так, перше питання. Скажіть, співає рак пісні. Не гайтесь з відповіддю.
Так.
Дівчата, а ну допомагайте. Раки співають пісні?
Ні.
А чому вони не співають пісні?
Тому що вони обично, вони їх необично. Це
Вони не володіють мовою, да?
да.
Ваша височність, величність, я вже втрачаю взагалі свідомість, не співають раки. Ні, треба було відповідати. Наступне питання. Чи вміє плавати гусак? Ну, що ви скажете тут?
Ну, у минулий раз я відповіла так. Давайте тепер ні.
А правильна відповідь така, а гусаки вміють плавати?
Ні. Да.
Гуси це птахи водоплаваючі чи ні?
Да. Да. Да.
Ви чуєте? Діти кажуть, що гуси водоплаваючі птахи, так що правильна відповідь буде так. Наступне питання. Чи може стати у воді вода холодним льодом?
Так.
А ви як вважаєте, у вогні вода може замерзнути?
Да. Да. Ні.
Ні. А чому вона не замерзне?
Тому що вона гріється.
Правильно, вода може замерзати тільки при мінусовій температурі, коли мороз.
Да.
Ви зрозуміли, ваша величність, тільки коли мороз вода замерзає. Наступне питання. Чи може вище гір літак у вишину злетіти?
Та ні, не може. Що він там може?
А як ви вважаєте?
Може. Може.
Може вище гір і вище хмар літак підніматися? Ви зрозуміли, а зараз сучасні літаки, вони літають дуже високо, ваша величність.
Да.
Запам'ятовуйте. І наступне питання. Ріка біжить удалині. Чи є у неї ноги?
Ну, я туди сую свої ніжки. Мабуть, так.
Дівчата, а як ви вважаєте, у річки ніжки є?
Ні.
Ні. А як вона біжить? Як вона тече?
А просто її переливають.
Ага, о, яка цікава версія, треба запам'ятати. Я обов'язково винесу на нашу вчену раду таку цікаву ідею. А я вам підкажу, завдяки своїй власній течії річка тече. Ну що? А тепер, принцесо, під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Ну, таке собі.
Таке собі, да? Ну тоді, ваша величність, ви розумнішаєте на очах, але ми перевіримо ваші знання ще з математики. Перевіримо?
Да. Да.
Перевіримо, як рахує наша принцеса. І так, питання. Півень важить 6 кілограм. Якщо він стане на одну лапу, скільки тоді він важитиме?
Три.
А як ви вважаєте?
Шість.
6. Так яка правильна відповідь? 3 чи 6? Якщо на одну лапу стане півень, він 6.
Шість. Шість. Один.
Да? Ну, тоді я вам підкажу, ваша величність, вага не зміниться, бо йому ж не відрізали ні лапу, ні крило.
Та як це ж?
Вага залишається 6 кілограмів. Ні, не змінюється вага.
Ну, добре.
Наступне питання. А що важче, кіло цвяхів чи кіло пелюсток троянд?
Цвяхів, звісно.
От помиляєтесь, ваша величність, не веліть казніть, веліть мілувати. Але я хочу вам сказати, що це просто буде великий об'єм пелюсток троянд, але за вагою вони будуть однакові. Кілограм там і кілограм там. Наступне питання. Якщо у вас буде одна цукерочка, як правильно її поділити з другом або зі мною?
А навіщо це її ділити? Я повністю її з'їм.
А як ви вважаєте, як одну цукерку можна поділити між двома друзями?
Нужно на дві части цукерку нужно разделить.
Ні, на три.
Ага, на дві. Тобто ділимо навпіл. Ви зрозуміли, принцесу, треба поділити навпіл. Ну що, дівчата, ну що, шановні діточки, ви допомогли принцесі розібратись з багатьма питаннями. Я бажаю, щоб наша розумничка, сама найстарша дівчинка, ходила до школи з задоволенням, а всім бажаю успіхів і гарних оцінок.
Не подобається це мені. Вони що, розумніші, ніж я?
Що ж, така от ситуація. Але, ваша величність, я вам пропоную сісти за парточку, я вам ще кілька уроків математики і грамоти дам, і буде все гаразд.
Ну, добре, я піду до школи.
Ну що ж, я вас запрошую до класу.
Ходім скоріш.
I know that it is very hard to do something for the first time. Я знаю, що вперше дуже важко щось таке робити, правда ж, дівчата?
Так.
Сьогодні наша Настуся вперше буде збирати речі, рюкзак до школи, а допомагатимуть їй дві її маленьких сестрички. А що з цього вийде, давайте подивимося. Let's start!
I need a pencil. You need a book. You need a racket. I need a rubber. You need a ball.
Чтобы спать на уроке. Игрушки нет. Игрушки.
You need a two beer.
I need a pillow.
You need a gun.
Все собрали.
You need a soul. I need a green rabbit. You need a spade. You need a car.
Зачем?
I need a doll.
Нет.
Довго так збирали речі. Ось уже на дворі вечір. Сіла Настя, дума думку. Чи усе поклала в сумку?
Дякую. Наші дівчата так непомітно ростуть. Для нас вони ще залишаються такими маленькими красунями, але приходить час, коли нам потрібно сказати до побачення, щасливу путь, тому що наша Настунечка вже стає 1 вересня першокласницею. І зараз про те, як вона виросла, і пісенька Настюни. Будь ласка.
У нас сьогодні свято випускне. Його матуся й тато так чекали. Привітне сяє сонечко ясне. Ви подивіться, ось які ми стали. Я виросла, я виросла, я виросла. Ви побажайте щастя і добра. Я виросла, я виросла, я виросла. У перший клас мені вже йти пора.
Ви
Дарували стільки нам тепла. За це я вам кланяюся уклінно. Хоч виросла, та обіцяю вам, що буду шанувати вас незмінно. Я виросла, я виросла, я виросла. Ви побажайте щастя і добра. Я виросла, Я виросла, я виросла, у перший клас мені вже йти пора.
Зустрічайте чарівний вальс з мультфільму "Анастасія". Шановні, беріть дзвоники. Готові?
Да.
Браво! Ні! Скажіть, будь ласка, без чого не бувають свята?
Подарунки.
Дійсно, без подарунків!
Але перед тим, як всі отримають подарунки, будь ласка, заходьте всі сюди, всі, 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 всі. Я хочу в такий святковий час сказати, що наша випускниця Анастасія отримує, окрім подарунка, ще й особистий диплом. Галабурда Анастасія, випускниця дитячого садочка "Альтанка", бурхливі оплески! Ми впевнені, що Анастасія покаже вищий пілотаж в школі, яку піде, тому що дитина ще не в першому класі вміє читати, рахувати, писати, знає англійську, малює, співає, танцює. І так, подарунки отримують всі наші красуні, бурхливі оплески Софії, Анастасії, Аліса.